Новела О Генрі. Останній листок. В невеличкому районі на захід від площі Вашингтона вулиці показилися і розбились на вузькі смужки, що називаються проїздами. Ці проїзди утворюють химерні кути і повороти. Там одна вулиця перетинає навіть сама себе разів зо два. Якомусь художникові пощастило відкрити надзвичайно цінні властивості цієї вулиці? Уявімо собі, що збирач боргів з рахунком за фарби, папір та полотно ідучи йдучи тим маршрутом, раптом зустрічає самого себе, коли він уже повертається назад, не діставши в оплату жодного цента. Отож, люди мистецтва незабаром налетіли в старий чудернацький Віліч у пошуках вікон, що виходять на північ гостроповерхових дахів XVIII -го століття, голландських мансард і низької квартирної плати. Потім вони притягли туди з шостої авеню кілька олов'яних кухлів та одну-дві жаровні і утворили колонію. Студія Сью і Джонсі містилася на горищі присадкуватого триповерхового цегляного будинку. Джонсі писливе від Джоана. Одна дівчина приїхала з штату Мен, друга із штату Каліфорнія. Вони познайомились у ресторанчику на 8-й вулиці, побачили, що їхні погляди на мистецтво, салат з листя цикорію та широкі рукави цілком збігаються і вирішили найняти спільну студію. Це було в травні, а в листопаді холодний, невидимий пришелець, якого лікарі називають пневмонією, Почав брудити по колонії, торкаючись то одного, то другого своїми крижаними пальцями. Поїзд Сайду, цей Зарізяка розгулював сміливо йшов швидко, вражаючи десятки жертв, але тут, у лабіринті вузьких, порослих мохом проїздів, насилу переставляв ноги. містера пневмонію не можна було назвати благородним старим джентльменом. Для цього. Піддоптаного задишкуватого Бовдора з червоними кулацюрами, мініатюрна дівчина, недокрівна від каліфорнійських зефірів, навряд чи була тією дичиною, на яку дозволялося полювати. Проте він напусівся на неї і тепер Джонсі не здатна і поворухнутись, лежала на фарбованому залізному ліжку, дивлячись крізь невеликі шибки голландського вікна на глуху стіну сусіднього мурованого будинку. Одного ранку заклопотаний лікар порохом кошлатої сивої брови запросив сю в коридор. У неї один шанс, ну, скажімо, з десяти, повідомив він, збиваючи ртуть у термометрі. І цей шанс полягає в тому, щоб вона хотіла жити. Та коли люди починають діяти в інтересах гробаря, то вся фармакологія марнота, ваша маленька подруга вже вирішила. Що ніколи не одужає? Які в неї були наміри на майбутнє? Вона, Вона хотіла намалювати коли-небудь неаполітанську затоку, сказала Сью. Намалювати? Дурниці? Чи нема у неї чогось такого, про що справді варто би було думати? Наприклад, якогось хлопця? Хлопця? перепитала С'ю голосом, схожим на звук натянутої струни. Хіба хлопець вартий? Ні, докторе, нічого такого немає. Ну тоді це просто занепад сил, підсумував лікар. Я зроблю все, що тільки може наука, знаряддям якої я є. Але коли мій пацієнт починає рахувати карети в своїй похоронній процесії, я скидаю з цілющої сили ліків 50%. Якщо вам вдасться, щоб вона хоч раз спитала, який буде цієї зими новий фасон рукавів у пальтах, я зможу поручитися, що в неї буде один шанс не з десяти, а з п'яти. Коли лікар пішов, Сью вибігла в майстерню та плакала в японську паперову серветку аж доки та геть не розмокла, потім узяла крислярську дошку і, насвистуючи веселий мотивчик, сміливо ввійшла до кімнати. Джонсі, майже непомітна під ковдрою, лежала, повернувшись обличчям до вікна. Сю перестала насвистувати, подумавши, що Джонсі заснула. Вона прилаштувала дошку і почала малюнок тушу – ілюстрацію до журнального оповідання. Молоді художники мусять мостити свій шлях у мистецтво, малюючи ілюстрації до журнальних оповідань, які молоді автори пишуть для того, щоб вимостити собі шлях у літературу. Малюючи героя оповідання, ковбоя із штату Айдахо в елегантних штанях. З моноклем Сю почула тихий шепіт, що повторився кілька разів. Вона швидко підійшла до ліжка. Очі у Джонсі були широко розплющені. Дівчина дивилась у вікно і лічила, лічила в зворотньому порядку. Дванадцять, мовила вона, і трохи згодом одинадцять. Потім десять і дев'ять. А тоді майже одночасно. Вісім і сім. подивилась у вікно. Що там лічити? Адже перед очима лише порожніє безмежно похмуре подвір'я та глуха стіна цегляного будинку на відстані 20 футів. До половини тієї стіни видряпався старезний плющ, вузлуватий і підгнилий біля коріння. Холодний подих осені струсив з нього листя, і було добре видно, як майже голі галузки рослини. Чіпляються за потріскані цеглини. Що там таке, серденько? спитала Сью. Шість, ледве чутно мовила Джонсі. Тепер вони падають швидше. Три дні тому їх було майже сто, аж голова боліла рахувати. А сьогодні вже легко, он іще один упав. Тепер лишилось тільки п'ять. П'ять чого, серденько, скажи свої сюді, листків на плещі. Коли впаде останній, я помру. Я знаю це вже три дні. Хіба лікар нічого тобі не казав? Таких дурниць я ще ніколи не чула, перхнула Сью, чудово вдаючи зневагу. Які відношення має листя старого плюща до твого одужання? А ти ж, капусне дівчисько, так любила цей плющ. Не будь дурненькою, бо ще сьогодні вранці лікар мені казав, що твої шанси удужати, та й то скоро. Стривай, як же він казав? А, він казав, що в тебе 10 шансів проти одного. А це майже стільки, як у кожного з нас у Нью-Йорку, коли їдеш у трамваї або проходиш профсновий будинок. Спробуй, Спробуйно ну, тепер з'їсти бульйону і дай твоїй сюді докінчити малюнок, щоб можна було продати його редакції і купити своїй хворій дівчинці портвейно, а собі не на жарі свинячих котлет. Не треба більше купувати вина, мовила Джонсі, не відриваючи погляду від вікна. Он іще один полетів. А бульйону я не хочу. Залишилось усього чотири листочки. Я хочу, поки не стемніло, побачити, як відірветься останній. Тоді помру і я. Джонсі, Люба, сказала Сью, схиляючись над ліжком, ти можеш пообіцяти мені, що заплющиш очі. І не дивитимешся у вікно, поки я закінчу роботу. Я повинна здати ці малюнки завтра. Мені потрібно світло, інакше я упустила би штору. А чи не могла б ти малювати в другій кімнаті? холодно спитала Джонсі. Краще я побуду біля тебе, відповіла Сью. До того ж, я не хочу, щоб ти весь час дивилась на ті дурні листки. Тоді скажи мені, коли закінчиш, заплющуючи очі, попросила Джонсі, бліда й непорушна. Мов повалена статуя, бо я хочу побачити, як упаде останній листок. Я стомилася чекати, стомилася думати, мені хочеться розслабитись, ні за що не триматись і полетіти дедалі нижче і нижче, як один з тих нещасних виснажених листків. Спробуй заснути, порадила Сью. Мені треба покликати сюди Бермана, щоб намалювати з нього відлюдка золоту шукача. Я вийду на хвилинку не більше, а ти лежи і не рухайся, поки я не повернуся. Старий Берман був художником і жив на першому поверсі під ними. Йому вже перевалило за 60, і борода в нього, як у скульптури Мікеланджело Моїсей, кільцями спускалась з його голови сатира на тіло карлика. В мистецтві Берман був невдахою. 40 років тримав він у руках пензель, але і на крок не наблизився до своєї музики. Щоб хоч торкнутися краю її мантії. Він весь час збирався створити шедевр, але навіть не почав над ним роботи. Уже кілька років як він не малював нічого, крім якоїсь мазанини, вивісок та реклами. На шматок хліба він заробляв, позуючи тим молодим художникам з колонії, які не могли платити натурникові професіоналу. Він занадто багато пив. І ще не облишив балачок про свій майбутній шедевр. Що ж до всього іншого, то це був буркітливий дідок, який нещадно знущався з усякої делікатності і дивився на себе як на сторожового пса, спеціально поставленого захищати двох молодих художниць у студії на горі. Сюза стала Бермана в його тьмяно освітленій комерчині внизу, в кутку стояв мольберт з підрамником. На якому було натягнуто чисте полотно, що вже 25 років чекало перших штрихів шедевра. С'ю розповіла старому про Химери Джонсі і про свої побоювання відносно того, якби її подруга, легенька і тендітна, немов листок, не відлетіла від них, коли зв'язок із світом у неї ще послабшає. Старий Берман з червоними очима, які помітно сльозилися, галасливо виявив свою зневагу. До ідіотських вигадок. Що? кричав він з жахливим німецьким акцентом. Хіба ще є такі дурні, щоб умирати через листя, які усипаються з клятого плюща. Вперше чую ні, не хочу позувати для вашого йолопа відлюдка. Як це ви дозволяєте їй забивати голову такими дурницями? Ах, маленька бідолашна міс Джонсі, вона дуже хвора і зовсім знесилена, сказала Сью. А від високої температури. Ще наче і схибнулася, бо в голові у неї повно всяких химер. Гаразд, містере Берман, якщо не хочете позувати мені, то й не треба. Просто я думаю, що ви гидкий старий старий базіка. Ви справжня жінка, загорлав Берман. Хто каже, що я не хочу позувати? Ану, вперед, я йду з вами. Півгодини я намагаюся пояснити, що готовий позувати. Боже мій! Тут зовсім не підходяще місце хворіти такій гарній дівчині, як міс Джонсі. Колись я намалюю шедевр, і ми всі виберемося звідти. Їй бо, виберемося. Джонсі спала, коли вони піднялися нагору, сів, упустила штору аж до підвіконня, і знаком виліла Берманові пройти в другу кімнату. Там вони зупинилися біля вікна і з острахом подивилися на плющ. Потім мовчки перезирнулись. На дворі вперто йшов холодний дощ зі снігом. Берман у старій синій сорочці, зображаючи відлюдка золотошукача, сівся на перекритому догори дном чайнику, що правив за скелю. Наступного ранку, прокинувшись після короткого сну, Сью побачила, що джонці не зводить сумних, широко розплющених очей із опущеної зеленої штори. Підніми її. Я хочу подивитися. Пошепки наказала Джонсі. Сью стомлено послухалась. Неймовірна річ цілу ніч періщив дощ і шаленів рвучкий вітер, а на цегляній стіні ще виднів листок плюща. Один, єдиний, темно зелений біля стебла, але з жовтизною тління і розкладу по зубчастих краях. Він хоробро тримався на галузці за двадцять футів від землі. Це останній, мовила Джонсі. Я думала, він неодмінно впаде вночі. Я чула, який був вітер. Сьогодні він упаде, тоді я помру. Та Бог з тобою, сказала Сю, схиляючись змученим обличчям над подушкою. Подумай хоч би про мене, якщо не хочеш подумати про себе. Що буде зі мною? Джонсі не відповіла. Душі, яка лаштується вирушити в далеку таємничу подорож, усе на світі стає чуже. Невідщепна думка про смерть опанувала Джонсі дедалі дужче в міру того, як одна по одній слабшали ниточки, що зв'язували її з подругою і всім земним. День повільно минув, але навіть у присмірку вони бачили на тлі цегляної стіни, що самотній листок плюща тримається на своїй ніжці. А потім, коли настала ніч, знову зірвався північний вітер. Знову у вікна пирищив дощ тарабанячи по низьких голландських карнизах. Коли розвидніло, Джонсі безжалісно звеліла підняти штору. Листок плюща ще був на своєму місці. Джонсі лежала і довго дивилась на нього, а потім озвалася Сю, яка на газованій плиці розігрівала для неї курячий бульйон. Я була поганим дівчиськом», – сказала Джонсі. Щось примусило цей останній листок залишитись там, де він є, щоб показати, що я була противна, це гріх хотіти вмерти. Тепер ти можеш дати мені трохи бульйону і молока з портфейном або ні, принеси спочатку дзеркало, потім обклади мене подушками, я сидітиму і дивитимусь, як ти готуєш їсти. Через годину вона сказала «Сюді». Я сподіваюся намалювати коли-небудь неаполітанську затоку. Удень прийшов лікар, і с'ю, проводжаючи його, знайшла привід вийти в коридор. Шанси рівні, сказав лікар, потискуючи худенько тремтячу руку сю. Гарний догляд, і ви виграєте. А тепер я повинен навідатися ще до одного хворого тут, унизу. Його прізвище Берман, здається, він художник. Теж пневмонія він старий, немічний, а хвороба в тяжкій формі. Ніякої надії, але сьогодні його заберуть до лікарні, там йому буде зручніше. Наступного дня лікар сказав сю: Небезпека минула, ви перемогли, тепер харчування і догляд, і більше нічого не треба. А надвечір того ж дня С'ю підійшла до ліжка, де лежала Джонсі. У миротворенно дуже синій і зовсім не потрібний вовняний шаф, і однією рукою разом з подушками та плетевом уняла подругу. Мені треба щось тобі розповісти, біле мишенятко. сказала вона, сьогодні в лікарні від запалення легеню помер містер Берман. Він хворів тільки два дні. Позавчора вранці двірник знайшов старого в його кімнаті безпорадного відстраждання. Його черевики та одяг. Геть промокли і були холодні, як лід. Ніхто не міг збагнути, куди він ходив такої жахливої ночі. Потім знайшли ліхтар, який ще горів, драбину, перетягнуту в інше місце, кілька розкиданих пензлів і палітру, на якій було змішано зелену та жовту фарби. А тепер подивись у вікно Люба на останній листок плюща. Тебе не дивувало, що він не разу не затремтів і не колихнувся від вітру. Ах, сонечко, це і є шедевр Бермана. Він намалював його тієї ночі, коли впав останній листок.